Футбольний турнір імені Петра Савчука стартував в Івано-Франківську.
Перш за все, я щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом спортсменів, тренерів.
Пам'ять заслуженого тренера України з футболу уже вдруге вшанують міжнародні змагання серед дитячих футбольних клубів. На зеленому газоні поміряються силами близько півсотні українських і зарубіжних команд. Для Івано-Франківська такий спортивний турнір уже традиційний. Він дає змогу юним футболістам продемонструвати власні спортивні навички і досягнення.
Те, що вони засвоюють на тренуваннях, дуже важливо показати саме в грі. І тому такі турніри, чим їх більше, вони є дуже корисними. Тут є можливість проявити себе і юним футболістам, є можливість тренерам побачити, як реалізується їхнє бачення тої чи іншої команди і так далі.
Дитячий футбол на Прикарпатті у стадії становлення. Аби розвивати цей вид спорту, необхідно створити хоча б професійні студентські команди, кажуть в ОДА. Лише тоді юні футболісти будуть мати можливість продовжувати спортивну кар'єру у місцевих командах.
На превеликий жаль, ми сьогодні не маємо жодної професійної команди, хоча б навіть другої ліги. Для того наші діти закінчують спортивні школи і практично розходяться по Україні. Тобто ми тратимо кошти, готуємо дітей, і наші діти роз'їжджаються по території України. Їх
Відкривав турнір відомий український футбольний фахівець Мирон Маркевич. Каже, Петра Савчука знав особисто, тому не міг пропустити такої події. Головний тренер харківського «Металіста» побажав юніорам наснаги і вдалої спортивної кар'єри.
І я би хотів, щоб більшість з вас свого часу поповнила ряди команд майстрів. Ну і, звичайно, сама висока точка то є збірна України. Ото я вам всім бажаю. Але саме основне, щоб ви добре вчились і добре тренувались.
Мар'яна Гринечко, Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.